І оголосити лічильну комісію. Я хотів би, у нас між двома засіданнями, між е, другою сесією і третьою сесією у нас були іменинники, уродинники депутати. Я хотів би привітати. У нас було три уродинники. Це Лесик Олександр Миколайович, це Жук Галина Богданівна і це Каліка Олег Олексійович. Я би хотів привітати їх святом. Дякую. Тепер приступимо до лічильної комісії. У нас була домовленість, що ми йдемо по алфавітному порядку, тобто від кожного засідання ми зупинились, по-моєму, на Жук Галині Богданівні, якщо не помиляюся. І, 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 а, але е, у нас Святослав Володимирович, ви, ви були? Ви не були. Так, ви тоді були відсутні, тоді давайте будете ви, Запотоцький Роман Ярославович і Заблікевич Ростислав Зінович. Ну, тобто,
Я був минулого разу.
Він минулого разу
так, тобто,
Потоцький був минулого разу.
Запотоцький був.
ага, так, тобто продовжуємо просто, ну нема питань. Тоді, тоді, тоді як варіант, Заблікевич Ростислав Зінович, Зубрицький Михайло, а Зубрицького немає, Михайло Зінович, Іваницький Микола Григорович і Каліка Олег Олексійович. Троє, лічильна комісія, прохання. Три. Так. Троє чоловік, ви собі определіться, хто є голова. Тепер перейдемо до порядку денного. Проект порядку денного був розданий всім згідно регламенту в десятиденний термін до проведення сесії. До порядку денного є доповнення, є доповнення сторони міської ради. Я думаю, що напевно, що будуть якісь зміни і доповнення з сторони депутатів. Давайте ми пройдемо перше по доповнення, розглянемо їх, щоб їх внести до порядку денного загалом, а тоді вже проголосувати за той порядок денний, який мав би бути у нас цілий. Я не буду е, пере, перечитувати проект порядку денного, який був розданий депутатам, всі його мають. Я перейду до доповнень. Якщо треба буде доповнення, ми роздрукуємо, але я розумію, що доповнення тільки не наші, не тільки будуть від міської ради, а будуть ще й від депутатів. Тому що за десять днів е, до розданих вже всім проєктів ще поступали певні заяви. Е, офіційні доповнення ми, ті, які пройшли через комісію, я зараз озвучу, ще були доповнення, які йшли в останні два дні. Поставимо їх на голосування, ну, тобто, роз... чи, чи буде варіант через комісію, тобто це вже процедурно зараз пройдемо. Я, я по доповненнях тоді.
Але ще це перше засідання сесії, що сьогодні.
Ага, та, сьогодні перш, та, сьогодні та, відкривається перше засідання третьої сесії сьомого демократичного скликання.
Що у вас є пропозиція?
Тому що можуть бути доповнення, які ще не пройшли через комісію, може бути як варіант, що перше засідання закриється, може бути.
Ми по, то ми по ходу робимо друге засідання.
Ну, але це вже по ходу воно вийде, та, воно вже вийде по ходу.
Ніхто не знає, чи буде перше, чи ми вичекаємо.
Так. Тобто беремо, я повернусь до доповнень, які є в нас. Доповнення. Зараз я нагадаю.
Доповнення. Пропонується довнести такі питання. І я кажу, ці питання вже проходили комісії. Тобто це є про включення в список для одержання земельної ділянки під будівництво індивідуального житлового будинку громадянина Майко, про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для надання у власність для обслуговування житлового будинку в Старому Самборі по вулиці Лева Галицького, сто сорок сім громадянину Дуцику. Це земельні питання. Далі про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства та надбудова та обслуговування магазину з надбудовою квартири та надання дозволу на виготовлення проекту детального планування території, це по вулиці Лева Галицького, п'ятдесят сім, громадянці Сороці. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку по вулиці Замківській, дванадцять, громадянину Головчик. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд та будівель в місті Старий Самбір, вулиця Замківська, Гринько. Про затвердження проекту детального планування земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Лева Галицького, сорок два, риска шість, Корнацький. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаражу в місті Старий Самбір, вулиця Степана Бандери, Дмитришин. Про затвердження акту обстеження земельної ділянки з заявою Добриніної, жительки Старий Самбір, вулиця Зарічна. І це є це, що проходило комісії доповнення. І тепер ще є...
Пройшло вивчення профільній комісії.
Так, ці, ці всі питання ми ще встигли вже в межах десяти днів, які були роздані проекти, повідомити комісії, комісії ці всі питання розглядали. Тобто це як одні доповнення, і ще є доповнення, які прийшли в останні два-три дні, тому що в нас земельні комісії збирали двадцять першого числа, а ще було двадцять друге, двадцять третє, і двадцять першого, де ми не встигли передати на комісії. Є, є заява про відкликання заяви, зареєстрованої під номером від одинадцятого до дванадцятого числа у зв'язку з особистих причин. Це є Кость Мар'яна Петрівна. Це було в проєкті рішення, яке було роздане депутатам. Це, по-моєму, питання зараз піднімемо, яке є. Ну, чи на тридцять четверте зараз гляну.
тридцять перше.
тридцять перше. Є пропозиція, її заява, щоб відкликати.
Ну, так так.
Ну, вона відкликує саму свою заяву. Значить, тридцять перше питання ми можемо, в принципі, вважати таким, вилучити його.
Вилучити.
Це як пропозиція буде, тому що є її заява, яка надійшла.
Вилучити, так. Є.
Далі є у нас заява від трьох комунальних підприємств. Це є е, від водоканалу, від Ж К Г і від е, Теплокомуненерго в частині звільнення підприємств від плати зем-, від оплати земельного податку в шістнадцятому році і від сплати дивідендів від чистого прибутку в шістнадцятому році.
Є від трьох підприємств такі заяви. Це в них є, це ми піднімали попередні сесії, це процедурно вони кожного року такі заяви писали. Це наші структури, це комунальні структури. Тобто вони звернулися, є як пропозиція це в доповнення внести. Є в доповненнях в нас заява Старосамбірського райавтодору, просить зменшити плату за використання земельної ділянки площею нуль цілих сім десятих гектара до трьох відсотків нормативної грошової оцінки. В них попередньо, по-моєму, було п'ять або шість відсотків. Ну, мені здається, шість відсотків було на п'ятнадцятий рік.
Ігор Станіславович, всі всі питання, що ми пройшли, це є процедурні питання, які не потребують вивчення. Це вже є питання бюджету райавтодору, так?
Так.
Це є повністю державна структура.
Ну, ні, вони госпрозрахунок. Частково, вони, вони і державні, і госпрозрахункові.
Тільки ми можемо там зменшувати, коли є повністю державна, сто відсотків державна структура.
Ну, дивіться, є, є, тобто є як пропозиція, я її вношу.
І тому давайте ми її залишимо до вивчення на друге пленарне засідання.
Ну,
Отепер продовжуємо друге пленарне засідання.
да, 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 давайте в процесі приймемо це.
На бюджетну комісію.
Та, давайте як варіант, приймемо це, подивимося, що ми тоді.
Внесемо в порядок денний з послідуючим вивченням до другого пленарного засідання.
Так. Добре. Домовились.
Обов'язково це зазначити.
Так, і є, і є звернення заяви, є, є заява звернення від учасника АТО Прийдун Петра Миколайовича щодо, щодо звільнення в шістнадцятому році від оплати за відвідування дітей дошкільного закладу е, е, у зв'язку з тим, що він проходить службу в АТО.
А воно не повністю державне. Якщо воно не повністю державне, хай тоді
Тобто це по дитині. Це питання є, прохання внести, є довідочка, є підтвердження того, що він дійсний, є по дітях. І є питання в нас програми, програми на дві тисячі шістнадцятий двадцятий рік по, е, по прибира-, по, по, але як правильно висловитися.
Там є опрацьовані і програма там.
Зараз я, я, я прочитаю повністю програму. Я маю, я маю, я маю. Програма поводження з твердими побутовими відходами на період шістнадцятого-двадцятих років на території Старосамбірської міської ради. Ця програма проходила бюджетну комісію. Вже в процесі доповіді в двох словах скажеться, що, ну, будь ласка.
Всі програми, які подаються на сесію, повинні пройти всі комісії. Програми йдуть і положення проходять комісії.
Людмила Іванівна, та програма дві комісії пройшла.
Це що?
Це є програма сміттєзбирання, вона пройшла Ж К Г комісію і
Ж К Г і пройшла
Ж К Г і
пройшла бюджетну.
бюджетна.
бюджетна.
Пройшла.
Так, вона пройшла ці дві комісії.
Добре.
Тобто це я пропоную варіант, яка пройшла.
Все, супер.
Я просто не спочатку сказав.
Але ті дві профільні вона пройшла.
Однозначно, так. Вони пройшли дві комісії. Це є доповнення ті, що є від міської ради. Якщо є в когось з депутатів доповнення, далі, будь ласка. А, і ще, я перепрошую, ще, ще, ще одне питання від міської ради, це є внести в доповнення е, структуру і штатний розпис на дві тисячі шістнадцятий рік е, апарату міської ради. Це ще також як доповнення. Воно ще комісію не проходило, мабуть, ми його будемо...
Між пленарними
Але внести його в порядок денний я.
Так,
Будь ласка, будь ласка.
У мене як голови комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою і екології є пропозиція внести в порядок денний сесії питання про надання статусу, статусу скверів земельним ділянкам, які розташовані в місті Старий Самбір і які на, на даний момент не мають ще такого статусу. Це, зокрема, земельні ділянки по вулиці Площі Ринок е, біля пам'ятника Шевченка, е, по вулиці Площа Ринок е, біля пам'ятника Степана Бандери, по вулиці Лева Галицького біля е, кафе «Рандеву», по вулиці Лева Галицького між п'ятдесят першим і п'ятдесят третім будинком напроти архітектури, напроти архітектури і по вулиці Лева Галицького біля універмагу. Прошу включити це питання у порядок денний.
Можливо, ще у когось є доповнення?
Е, У мене заступника голови земельної комісії є прохання внести в порядок денних е, питання щодо підтримки е, депутатського запиту. Стосується звернення до Ради з проханням підтримати позовну заяву до суду щодо відміни попередніх рішень минулої Ради щодо видачі надання земельних ділянок в кварталі забудови для учасників АТО людям, які не мають ніякого відношення до учасників АТО.
Ще?
Прошу включити в порядок денний питання про проведення незалежного аудиту діяльності міської ради за останні п'ять років, з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий включно. І друге в мене питання, це прошу, ну, я думаю, е, з-, е, на-, ну, написати звернення, депутатське звернення до Старосамбірської районної ради в зв'язку з тим, що проходить ліквідація, е, кіномережі, е, кінотеатру міста Старий Самбір, щоб в-, на-, Старосамбірська районна рада віддала, е, кінотеатр з міста Старого Самбір на баланс, е, е, комунального майна міста.
Тобто це ми приймаємо депутатське звернення, так?
Так, так, загальне депутатське звернення, що я думаю, що ніхто не має проти того.
Ні, ні, підтримуємо.
Щодо, щодо передачі в комунальну власність міста Старого Самбора.
Щоб передача в комунальну власність до, до міста Старого Самбора, кінотеатра міста Старий Самбір.
Ні.
То є друге звернення.
Угу.
Два звернення.
Ще в когось, можливо, є? Будь ласка.
Е, Пропоную звернутися, так як кожному старосамбірчанину, <clears throat> який вболіває за Старий Самбір, зокрема за район, звернутися до, від районної ради, від держадміністрації, до, включаючи обласну раду, облдержадміністрацію, Кабінет міністрів і президента про збереження Старосамбірського району як адміністративної одиниці з центру в місті Старий Самбір. Тим більше, що ми йдемо, е, як заявляє е, і прем'єр, і президент, ми йдемо <clears throat> по слідах Польщі, тобто е, реформа у нас орієнтується на польський досвід. Будучи не раз в Польщі, зокрема в старострах, я порівнював цифри, які є і в інтернеті, і, зокрема, друкувалися в засобах масової інформації, що Бещадський район є на тридцять відсотків менший, ніж наш.
Юрій Михайлович, давайте ми це, ми це вносимо, а вже далі потім в цьому.
То вже при доповіді, так. А доповідати
Добре, добре, добре.
Так, ну вносимо, вносимо як пропозицію.
потім, так.
Це спільне, чи ми робимо своє від себе? Тобто адміністрація робить, рада?
Спільне від себе, від, від, від району до, до президента.
Все, добре? Добре. Ще в кого є доповнення?
В принципі, якщо, якщо більше немає, є тоді пропозиція з всіма змінами і доповненнями прийняти порядок денний в цілому, а вже по процедурі розгляду питань будемо бачити, як воно, ну, які питання ми чи всі розглянемо, чи щось перенесемо.
А, основу, потім ціна.
Ну, ну, да,
Я їм все ж просив би перше, це питання ставити перше, тому що завтра сесія районної ради якраз є. Завтра. Щоб вони могли б сьогодні підготовити це звернення, щоб завтра було.
Йдемо по порядку денному. Перше в нас є атошники, перше в нас сидять люди по землях.
давай, давайте ми так, ми йдемо процедурно, якщо з
Завтра сесія районна.
Процедурно.
питань, які, дивіться, з питань, які пішли в доповнення, ми його можемо поставити першим.
Розгляд.
Я, я підтримую це, тому що був проект, а з питань, які в доповненнях, ми його поставимо першим.
О!
Я думаю, що ми до доповнень дійдемо і ми його тоді поставимо першим, щоб сьогодні десь
Ми можемо міняти.
Давай. Є ще одна пропозиція.
за нього. Будь ласка.
Є пропозиція така. Це пішли депутатські е, звернення, запити. Давайте ми їх розглянемо першими. А доповнення, які пішли по землі, я догляда...
Давайте.
розглядаю разом з землею, по Ж К Г разом з Ж К Г.
Давайте перше дійсно зробимо всі депутатські звернення, щоб вони були в основі, і тоді вже далі працювати процедурно по всіх питаннях.
Запити і звернення.
Тоді, хто за такий проект порядку денного, прошу проголосувати в цілому. Я, я не беру за основу, беремо зразу в цілому, голосуємо. Всі лічильники, будь ласка, порахуйте.
З вами двадцять один.
Проти утримався.
двадцять, двадцять один за. А, так, у нас відсутні двоє, значить двадцять один за.
Та буде.
Проти утримались, відповідно, немає.
Озвучувати, чи прийнято рішення, чи ні.
Так, ну, значить, дане рішення, так, якщо, якщо, ну, тобто є повна більшість, значить ріш-, дане рішення прийнято.
Так пише регламент.
Дане рішення є прийнято, тоді перейдемо безпосередньо до розгляду вже питань, які в нас є на порядку денному.
Добре, добре, тому ми звернення наші перші.
Перше в нас питання буде, давайте я порозкладався, що не знайду. О, да. Перше в нас питання це є про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, ну, як доповідь я, є співдоповідь, це є м, голова бюджетної комісії е, пан Михайло Зубрицький, він сьогодні хворий.
Михайло розглядати потім.
Я доповім, але дане питання проходило бюджетну комісію, є заступник голови бюджетної комісії, який потім скаже кілька слів на предмет того, як воно проходило, яке їхнє рішення було вже безпосередньо на комісії прийнято. По даному питанню по внесенню змін до міського бюджету, міська рада у зв'язку з тим, що було перевиконання за одинадцять місяців дохідної частини міського бюджету, пропонує шістдесят з половиною тисяч е, скерувати на житлово-комунальне підприємство у зв'язку з тим, що в них є заборгованість за листопад в розмірі майже дев'яносто тисяч і є груднева. Відповідно, ми хочемо їх підтягнути, щоб не, не заходити з великим боргом в шістнадцятий рік, дати їм, згідно актів, які вони представили, шістдесят з половиною тисяч, і нам бракує по закриттю апарату управління, так як вивільнялися люди, нам бракує ще, ми просимо двадцять тисяч додати на апарат управління, щоб ми в новий рік зайшли без заборгованості по зарплаті по міській раді. Це те, що стосується змін до бюджету, які ми просимо, які пройшло через бюджетну комісію. Ну а зараз заступник голови бюджетної комісії хай скаже кілька слів на предмет того, ну, як. Та з місця.
Дан- е, Дані питання пройшли бюджетну комісію і були повністю підтримані бюджетною комісією.
Тому, якщо воно пройшло бюджетну комісію, дані питання є пропозиція підтримати і проголосувати за дану.
А, так, добре, але Ігор Станіславович, напевно, треба сказати, що ці там заборгованості вже вони виникли не при вас, ні?
Ну так, та, ну, ну я, я, я вже не хочу падати в подробиці, та, це, це, ну...
Так, що це не є напрацювання, так. Ні, просто може бути комусь незрозуміло і думається, що листопад, грудень, що просто ви закриваєте борги, які...
Ні, гру... Ну фактично так, грудневу заборгованість ми беремо вже на себе, перетягуємо її в новий рік.
Так, ви закриття чужих боргів, фактично.
Тобто ми її зробимо якби, ну, є процедурно, що ми грудень тягнемо в новий рік і закриємо в новому році.
Хай нехай люди то знають.
А листопад хочемо максимально підтягнути, щоб ми зайшли в житлово-комунальне підприємство без, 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 так би мовити, без кредиторської заборгованості, яка є.
Так, так. Хай люди це знають. Щоб могли, щоб могли вони спокійно працювати.
Тому є пропозиція підтримати дане питання. Хто за таку пропозицію, прошу підтримати. Будь ласка, лічильник.
Одноголосно.
Так, дякую. Я не знаю, робимо депутатські звернення.
Так.
Так, депутатське.
Давайте, бачите, так.
По чер-, по черзі поступлення.
Давайте тоді по черзі поступлення робимо депутатські запити.
Давай.
Якщо брати, в нас перше було депутатське звернення про сквери. Будь ласка, пане голово комісії.
Можна з місця?
Я думаю, ми можемо, в принципі, із, із місця десь робимо.
Про питання екології, довкілля і рекреаційних зон можна говорити багато, а можна говорити мало, але досить зрозуміло. На сьогоднішній день у нас в Старому Самборі існує він давно і не одну каденцію минулого мера, але ніхто не, не спромігся ті зелені ділянки з зеленими насадженнями узаконити, щоб вони мали певний статус. Зокрема, мали статус сквера. Чому? Що таке, що таке сквер? Кому не зрозуміло, прочитаємо, бо не все зрозуміло все подробиці. Сквер – це, зокрема, <clears throat> сквер – це упорядкована озеленена ділянка площею від двох сотих, двох сотих до двох гектарів, яка є елементом архітектурно-художнього оформлення населених місць, призначена для короткочасного відпочинку населення. Зокрема, стаття, чому іменно такий статус скверу? Бо якщо буде мати та зелена ділянка статус скверу, вона буде мала охорону перед законом, певні, і буде се регулювати, по крайній мірі, законом саме поводження з тою земельною ділянкою. Згідно статті вісімдесят третьої Земельного кодексу України, землі, які належать на праві власності територіальній, територіальній громаді, є Землі, що належать на право власності територіальній громаді сіл, селищ, міст, є комунальною власністю. До земель комунальної власності, які не можуть передаватись у приватну власність, належать, зокрема, землі загального користування населених пунктів, майданів, вулиць, <clears throat> проїздів, шляхів, набережних, парків, скверів. І тому е, така пропозиція, щоб е, ці сквери, ці е, зелені ділянки внесли в, надали їм статус скверу, є потреба, і щоб вони надальше не лишилися, було акт, державний акт, що ця, ця земельна ділянка належить іменно територіальній громаді, і щоб вона мала свій статус, і надальше, щоб не було, будемо говорили, слова називали речі своїми іменами, дерибану землі, як він був дотепер, і, зокрема, цих зелених насаджень.
І засікати.
Я думаю, що можна, я кажу, говорити багато, але всі зрозуміли.
Озвучте, будь ласка, ще раз, е, які ділянки ви маєте на увазі. Озвучте.
Я всі ділянки перечислив перед тим, я можу ще...
А біля казначейства не хочете внести?
А біля казначейства?
Справа в тому, є ще багато питань, є ще і біля адміністрації, там мала би бути
Поки що є ті.
Поки що.
лісопар...
Є, є пропозиція, давайте почнемо з тої пропозиції, яка була
лісопаркова, лісопаркова зона.
Так.
запропонована головою комісії.
Лісопаркова зона, зокрема, що біля адміністрації теж наболіли питання, там є зелена територія, вона не має ніякого статусу, вона є, будемо говорили, на сьогоднішній день прохідний двір.
А далі приступимо.
Що з ним далі буде, теж не зрозуміло. Якщо ми ті узаконимо п'ять наразі перших ділянок, якщо не буде, буде, крім того, я підготовив рішення, не я підготовив, а комісія наша, яка по тому питанню засідала, можна по кожному скверу окремо зачитати рішення.
Будь ласка, будь ласка.
Про надання статусу скверу земельній ділянці площею нуль дев'ять сотих на площі ринок біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Ну, відповідно всіх статей Земельного кодексу про місцеве самоврядування, право утримання насаджень населених пунктів, тут все зазначено, вирішили надати земельній ділянці площею нуль нуль дев'ять гектара на площі ринок біля пам'ятника Тарасу Шевченку, міста Старий Самбір, статус скверу. Виконавчому комітету Старосамбірської міської ради здійснити організаційно-правові заходи щодо оформлення права постійного користування землею ділянкою нуль нуль дев'ять гектара на площі ринок біля пам'ятника Шевченку, міста Старий Самбір. Комунальному підприємству міське виробниче управління житлово-комунального господарства міста Старий Самбір здійснити організаційно-правові заходи щодо благоустрою земельної ділянки цієї площі на площі ринок біля пам'ятника Степану Бандері, міста Старий Самбір. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію житлово-комунального господарства з питань житлово-комунального господарства, благоустрою і екології. І по кожній з тих ділянок п'яти є таке рішення підготовлено.
А оз- озвучте ще, які ділянки, бо не, не
Тільки адреса.
Ну, давайте по окремому рішенню приймаємо.
було.
Так, і то мало би бути три окремі рішення, тому що буде окремо готувалися документи про,
Давайте так.
Почекайте, може, є питання, рішення ще як приймати, хтось може хоче виступити.
е, про е, буде окреме рішення чого, бо по кожному земельній ділянці буде певний пакет документів, який буде кадастровий, ну, по
Добре?
Ну, давайте, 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 є, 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 є пропозиція, тобто є проект рішень.
всіх інстанціях буде статус.
Можливо, в когось є якісь доповнення до, можливо, в когось є якісь свої висловлення, будь ласка.
По, по даному питанню?
Я не був тоді на комісії, бо я тоді прихворів. Але наскільки я знаю, той парк тут, во, що є, площа, то все є на балансі комунгоспу.
Добре. Давайте тоді ближче. Я да...
Нема.
Давайте.
Всі дерева зелені, то є все на комунгосп.
Перевірено.
Добре, добре, добре.
Комунгосп тим керує,
Покажіть, що нема.
Добре, добре.
чистить, замітає, ріже і так далі. Кому вони ще
Питань нема. Тоді,
Чистити
можуть забрати?
тоді я поступово.
замітає територію.
У мене були два депутатські запити. Перший запит директору комунальному підприємства міське виробниче управління житлово-комунального господарства пану Добей. Депутатське звернення, шановний Віталій Васильович, мене як депутата Старосамбірської міської ради зацікавило питання щодо статусу земельних ділянок під зеленим насадженням міста Старий Самбір. А саме, чи являються скверами, парками зелені насадження, розташовані на земельній ділянці по вулиці Лева Галицького, біля універмагу, рандеву і, одним словом, перечислені всі ділянки. На підставі, що вказано, керуючись законом України про статус депутата місцевої ради, звертаюся до вас з проханням надати інформацію, чи мають зелені насадження, розташовані на території міста Старий Самбір, статус сквера парку. А якщо так, то чи знаходяться дані об'єкти благоустрою на балансі вашого підприємства? Відповідь прошу надати мені, ну, згідно терміну. Тепер читаємо відповідь, яку надав пан Дубей. Комунальне підприємство, міське виробниче управління житлово-комунального господарства міста Старий Самбір. На ваш депутатський запит щодо статусу земельних ділянок на під зелене насадження повідомляє наступне. Зелені насадження розташовані на території міста Старий Самбір. По бухгалтерських даних нашого підприємства не мають статусу скверу чи парку. Однак в даних місцях є певне майно, яке оцінене та поставлено на баланс ка пе ем же, ну, даного підприємства Старий Самбір. І зазначає як майно в скверах та парках. Про статус земельних ділянок під зеленим насадженням інформація на дані відсутня в зв'язку з тим, що комплекс компетенція статусу земельних ділянок відноситься виключно до Старосамбірської міської ради. Тепер є наступний, наступний запит до Старосамбірської міської ради.
Воно це на комісію буде.
Шановний Юрій Станіславович, не то сама фабула, на підставі вищевказаного закону України про статус депутата місцевої ради, звертаю до вас прохання надати копію підтверджуючих документів про статус скверів та парків вище перелічених та інших земельних ділянок, зайнятих зеленим насадження на території міста Старий Самбір. Відповідь прошу направити. Направляю мені відповідь. Напевно, що Тисовська Оксана е, Семенівна готова.
Та нема. Немає.
На ваш депутатський запит від одинадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Старосамбірська міська рада повідомляє про те, що підтверджуючи документи про статус скверів та парків, зайнятих зеленими насадженнями, що знаходяться по вулиці Лева Галицького між будинком п'ятдесят один п'ятдесят три, по вулиці Лева Галицького біля універмагу, по вулиці Лева Галицького біля кафе «Рандеву», по вулиці, по вулиці Лева Галицького біля Старосамбірського відділення О Д П П немає.
Молодець.
Я думаю, тут питань по тому...
Питання вивчене досконало.
У мене одне питання
Так, дивіться, дивіться, в мене, будь ласка, будь ласка.
е, до доповідача. Скажіть, будь ласка, а якими датами, ну, і коли, коли було звернення депутатське?
десятого числа.
десятого числа.
десятого, так.
А чому е, то питання не було в проєкті порядку денного, коли нам роздавали?
А що воно мало бути обов'язково в порядку денному?
Ну, ми зараз його довносимо.
Справа в тому, що десятого числа ми не хотіли, я пішов Юрій Станіславович, щоб внести вже було рівно десять днів. Щоб не було, але вже роздали порядок денний, щоб не було сумнівів.
двадцять четверте число мінус десять, то є чотирнадцяте.
Профільну комісію пройшло?
Ну не встигли.
Я не розумію, що воно шкодить, що ми зараз вносимо. Якщо воно що шкодить, кажіть.
Пропозиція, пропозиція моя буде. Дане питання на наступну сесію віднести до, до ще, ще раз до розгляду.
До якого опрацювання ще може потрібно бути? Як за всі каденції ви не соізволили надати статус скверу земельну ділянку.
Профільну комісію пройшло?
То взагалі абсурд. Чим ви займалися?
Яке, яке має бути допрацювання? Я, наприклад, сьогодні, як депутат міської ради, перший раз чую про дане питання. Хоча отримав проект порядку денного.
Ви мали то чути всю свою каденцію минулу. Ви мали чути про ті питання. Ви по них ходили по тих скверах і ви не соізволили подумати, що то за сквер, що воно
Ми вносимо його з вашого подання в порядок денний. Є якийсь і регламент, правда?
Я питання маю. Я думаю, що є депутати, що проголосують.
Ну, я висловлюю свою пропозицію, прошу ставити на голосування.
Якщо не проголосують,
Та ми вже його внесли.
Ми, та, ми, ми,
його внесли, ви...
Внести, але
Ми вже його внесли.
ми за дану пропозицію вже проголосували в цілому.
за, за проект рішення мається на увазі.
А, ну, проект, ми зараз говоримо.
Або голосуємо, або відхилимо.
А за проект рішення будуть дві пропозиції.
Ну, давайте, є, є, пропози-, є пропозиція.
Е, пане Станіслав, ви дозвольте, я на вашому місці, знаєте, або сказав щось по суті відносно скверу, або взагалі я би, може, промовчав.
Ні, є. Ну, давайте.
Якщо ви не зробили, розумієте, в мене питань до вас дуже багато відносно земель.
Ні, Юр, Юр, давайте.
Але якщо відносно скверу ви ще маєте питання, що ще якісь доопрацювання, може давайте комусь віддамо його в приватну власність, а потім будемо думати про то питання. Давайте.
Вони так і хочуть.
І, і таке враження.
Так.
У мене може бути єдина
Може, ви
Без вражень.
пропозиція.
не встигли щось зробити до того за свою каденцію. Давайте, може, продовжимо.
Дивіться, може, може бути, ну, може, може, можемо голосувати за пропозицію пана Святослава.
Там собі хіба могилу може викопати.
У мене може, у мене пропозиція є встановити межі, чіткі межі вільних земельних ділянок, які входять в сквери, і їх вже з чіткими межами прийняти, надати їм статус скверів.
По мірі поступлення надати їм статус.
Є чіткі межі?
Якщо є чіткі межі, підтримую.
Я не розумію. Якщо, якщо у нас нема ні державної власності на ті землі, якщо у нас нема приватної власності, значить то комунальна власність.
Чіткі межі якраз по тому і встановлюються.
Значить, то є комунальна власність, розумієте?
Ну, як...
То є, то є громади власність, громади. Якщо ви маєте, можете предоставити мені документи, що то є, ну то які питання можуть бути?
Нема. Нема.
Буде подані документи кадастрові, будуть робилося все, що мається робити з любою земельною ділянкою, тоді виясниться, що вона є одного, другого, третього, четвертого.
Правильно, правильно, Юра. Є чіткі межі, тоді встановлюються.
Давайте не вигадувати і робити роби. Я вас прошу.
Ну, да, да, давайте процедурно. Була пропозиція пана Святослава в частині до вивчення питання.
Спочатку поступила пропозиція пана Бардича. Потім поступила пропозиція
Голосуємо. Так, голосуємо.
Ставимо на голосування.
Давайте за, за пропозицію пана Ігоря Бардича.
так,
Хто за дану пропозицію надати статус скверів?
надати статус.
Голосуємо. Беремо за основу це.
Уважно рахуй мене.
Одноголосно.
Дякую.
Ні, не одноголосно.
Ні, ні, не, ні, не одноголосно.
Ні, не одноголосно.
Лічильна комісія, рахуйте добре.
двадцять?
Опускає, опускає.
Тепер хто проти?
Ігор Станіславович, згідно регламенту, голова лічильної комісії повинен сказати за стільки чоловік, проти стільки, утримало стільки. Рішення прийняте, не прийняте.
Лічильна комісія.
Прошу мене не перебивати, мене не вчити. Я сказав, що
Я вас не перебивав, я просив головуючого слова.
Другий раз я запитав, хто проти. Один проти.
Все, тобто записуємо двадцять за, один проти.
Треба себе мудро.
Утрималися.
Панове депутати, панове депутати, давайте без цього. Утрим, утримались немає, тому що немає. А, є, є, один утримався. Значить, два, двадцять за, один проти, один утримався.
Рішення прийнято.
Ну, значить, дане рішення прийнято. Ставимо дане рішення.
Як як вас двадцять один хіба є?
Значить, воно прийнято.
Дане рішення. Тепер йдемо по другому питанню, по другому зверненню.
двадцять один хіба є?
Будь ласка,
Як двадцять за, один утримався, один проти?
Головне, що прийнято, то що не запишуть.
Ні, двадцять один і один. Але не може бути двадцять один.
Ну, я про що і кажу.
Перепрошую. У нас двадцять два всіх є.
двадцять один.
двадцять три.
У нас є двадцять три, мінус два, двадцять один.
двадцять один, правильно, двадцять за.
Лічильники рахують добре.
А, один.
Давайте, давайте домовимося без балагану. Значить так, якщо є оголошення, чітко оголосили, стільки за, стільки проти, стільки утрималися. І тоді дев'ятнадцять за, один і один.
Проголосуйте чітко, внесіть.
Давайте так. Внесіть ще раз, повторно на голосування.
Ну все, давайте, давайте все. Є дев'ятнадцять.